З вами компанія «Електромотор». Сьогодні будемо говорити про віброплити. І так буду вам буду розказувати про якісь такі от, ну, розділи, які торгує наша компанія, як купити вигідно, яка ситуація на ринку на дві тисячі двадцять третій рок, рік, і що по цінам, що по тому, де купити, яку купити. Значить, дуже великий ринок е, віброплит. В основному продаються плити, така, ну, сегмент з, е, для укладки там плитки тротуарної, для е, трамбування доріжок. І окрема така історія — це віброплити, якими укладають асфальт і купують дорожні організації. Значить, що по віброплитам, що по торговим маркам, які присутствують на українському ринку, і що зараз є. Дивіться, у нас, ну, я буду говорити про нашу компанію, що, ну, продають, що, ну, пользуються попитом і що купуються, на що звернути увагу. Значить, по-перше, практично всі виробники, імпортери вимагають наявність рекомендованих розмірів цін. Тобто, ну, наприклад, от Масалта ем ес триста тридцять при ціні сто двадцять вісім тисяч, вона буде однакова на всіх сайтах, на яких ви будете іскати цю плиту. Тому, якщо є бажання купити по більш вигідним умовам, я навіть не буду зараз промовляти по більш вигідним цінам, бо дуже ревносно відносяться зараз імпортери до наших відео. Бо наш канал набирає популярність, вже майже сто тисяч підписників, дуже великі продажі. І от якщо ми людям даємо більш низьку ціну, дозволяємо їм купити дешевше, то в глазах імпортера ми демпінгери, це ті, хто ламають ринок. А в очах людей, які купують, то ми нормальні люди, які продають дешевше. І купити дешевше хоче, повер-, ну, повірте мені, кожен покупець. Тому наша місія проста. Міняємо брендинг, пишемо, з нами завжди домовимось, і по віброплитам з нами завжди домовитись. Значить, продаються зараз дуже багато дешеві. Дешеві торгові марки, ті, що не дорожчі, ніж п'ятнадцять тисяч гривень.
Є ли на ринку якісні? Ну, от брендові якісні плити практично зараз відсутні, а якщо є, то ціни на них космічні. Воно, наприклад, там, типу, іспанський НАР, що тут у нас вже стоїть п'ятнадцять мільйонів, двадцять один мільйон. Що то тут? <clears throat> Це ще й наш прайс-менеджер переплутав євро з доларами, з гривнями. Бо п'ятнадцять мільйонів, я думаю, нас не дуже будуть купувати по цим цінам. Але на них, боже мой, форти двадцять тисяч гривень. Тому купують недорогі. Недорогі зараз на ринку це енерсоли. Завезли зараз під торговою маркою Шепах і під торговою маркою Лідла це Parkside. Ці плити там по дванадцять, по тринадцять тисяч, вони в льот. Ще на них можемо робити додаткові знижки. На товари, які позначені топ у нас на сайті, на ці товари ми рахуємо, ну, саме популярні, ми їх виділяємо так, як і всі інші е, продавці на ринку України. Тобто, друзі, підібрали. Бачите, що на от цю плиту, яку ви підібрали, у всіх однакові ціни, і якось случайно потрапили на сайт компанії «Електромотор», зателефонуйте, напишіть Viber, яку ми зробимо ціну, і будемо намагатися, щоб ціна була максимально вигідна, наші условия були максимально приемлемі до вас. Часто люди просять безкоштовну доставку, ще якісь там бонуси. І, в общем, друзі, домовимось. Це наш сленг на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Його і будемо продвигати. По плитам я вам розказав. У нас вони знаходяться, віброплити, в розділі, в розділі дорожня техніка. Так що заходіть, дивіться, вибирайте та пишіть Viber.